Мене звуть Альона, я з України, з Дніпропетровської області, із села, з села Радісне, його зараз називають. Я займаюся валянням з вовни, це якщо говорити в послідовності. А також я займаюся фотографією, здебільшого дитячою і сімейною фотографією. Я народила свою першу дитину, їй був рочок, мама в декреті, <laughs> не знаєш, чим себе розважити, і в мене з'явилася перша камера. Знімала дуже довго просто родину, квіточки, зірочки. І ніколи навіть не думала про те, що я буду комерційним фотографом. Тобто я в цьому напрямку ніколи не намагалася розвиватися, тільки для себе. Потім народилася друга дитина, ми жили в селі, у нас була сімейна ферма, і ми почали знімати ютуб-канал про цю ферму. Дуже багато фоток я почала робити для каналу, ну, для заставок і знімати відео. Мій девіз по життю, ну, це бути чесним і бути справжнім. Краса навкруги. Ти просто її помічаєш. Де, де б я не була, де б я не їхала, я завжди бачу, тут гарно, тут гарно. І навіть те, що, можливо, комусь не гарно, мені гарно. І я вже бачу, я вже їду, я вже бачу, ось тут я хочу таку родину. Особливо найбільше мені подобаються сім'ї, де троє плюс дітей. Надихаюсь справжнім життям. Мені дуже подобається фотографувати не дітей, а дитинство. Тобто, коли <laughs> дитина не охайно вдягнена в якесь там платтячко, яке тільки щойно купили, і її посадили, і вона отак посміхається, а коли вона там десь розбила носа, подряпала собі ногу, порвала штанці, і тоді мені здається, що це найкращий кадр. Не десь у зйомній студії, на, на, на зйомній машині, у якихось у сукні, яку орендували на годину, а побачить, чим займалася родина, чим дихала. І фотографувати не родину, а стосунки, тобто погляди, моменти, якісь дотики. Тому на моїх фотографіях дуже багато деталей, дуже багато емоцій, поглядів. Якщо дитина плаче на зйомці, класно, треба, ну, мама її заспокоює, і це також фотографія, це також про щирість. І все це, все це про справжню фотографію. Я надіюсь, що люди це відчувають і йдуть саме за цим до мене, за справжністю.
Але фотографія дає мені багато знайомств і багато спілкування. Відчуваю, що це дає мені якусь силу і впевненість по життю. І відчуваю, що коли я з людьми спілкуюсь, вони дійсно, дійсно розуміють, вони прислухаються, і це кльово. У нас були вівці, була ферма, десь близько п'ятдесяти овець, і там кожного року приходив стригаль і зістригав їх. Була така куча шерсті, значить вовни цієї, нагадувала якесь сміття. Я розуміла, що в цьому є якась цінність, але як його до тями привести, я не знала. І якось мені написала жіночка а, з нашої області, вона сказала, що вона пряха, що вона пряде з вовни, і спитала, чи можна приїхати і набрати цієї вовни трошки. Я сказала так, звичайно, і коли вона приїхала, вона, ми навіть ціле відео з нею зняли, вона розповіла, як правильно ту вовну обробляти, як ту вовну мити, як її чесати, навіть показала мені, як ту ниточку сплести. І щось мені тоді так клацнуло. А от я знала, що можна ще валяти, і ось ця саме вовна, вона підходяща. Ну і тоді вже я стала шукати тих. Я знайшла жіночку в нашого міста, котра валяла тапки. Я з нею домовилась, кажу, давайте я вам заплачу як за тапки, а ви мене, ви мені просто покажете, я подивлюсь, як ви їх робите, хоча б один. Я зрозуміла техніку і почала робити сама. Там перший, там він взагалі був на тапок не дуже схожий з морквинкою. А потім другий, третій, і діло пішло в клас. В цих перших тапцях ходила моя дитина, а в других до, до сих пір ходить мій батько. Я відчуваю себе комусь потрібною, і це, і це, напевне, найголовніша складова. Я фотографую, фотографую, відчуваю, що щось десь я вже чи втомилася, чи треба зробити якусь паузу. Я переключаю все, я залишила фотоапарат, я переключилась на валяння. Валяю до тих пір з головою, прямо <laughs> до тих пір, поки є величезне натхнення. І так просто, просто чередую ці два хобі. І це класно, тому що, тому що ти втомлюєшся від чогось одного. Це відчуття кольорів, відчуття прекрасного, воно потрібно і там, і там. А, але більше вони мені збалансовують. Моє досягнення – це моя родина і мої діти. Я можу ними пишатися. Тому я пишаюся своїми дітьми, своєю родиною. І, мабуть, якщо ще казати, звідки я черпаю своє натхнення, то з родини також і з дітей.